Виконуємо додаткове завдання два проєкту два Черепашачі перегони до теми тридцять тридцять один за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо проєкт, який ми вже створили, і виконуємо друге додаткове завдання, якому потрібно створити ще одну лінію червоного кольору. Щоб побачити, де вона розміститься, давайте запустимо проєкт, але перед цим давайте його збережемо під іншим іменем. Ну, це у нас додаткове завдання друге, через це я збережу з іменем проєкт два крапка два. Я зараз, щоб швидше намалювала трасу, пришвидшу відео. Отже, у нас з'являються чотири черепашки, які будуть зараз рухатися вперед. Ну і хтось буде переможець. І фініш зараз їх на лінії чотирнадцять. А нам потрібно намалювати правіше лінії чотирнадцять ще одну лінію червоного кольору. Дана лінія буде відповідати за переможну стрічку, тому давайте зробимо так, щоб дана червона лінія була суцільна. Буде вона десь ось тут. Траса малюється в ось цьому циклі. У нас зараз п'ятнадцять ліній. Нам потрібно ще одну, тому додамо ще одну ітерацію циклу. Вже лінія буде намальована, але нам потрібно, по-перше, щоб вона була червоного кольору, а по-друге, ми домовилися, що вона буде суцільного кольору. Отже, нам потрібно зробити так, щоб в останній лінії не піднімалося перо. Зробимо це так, коли лічильник і буде рівний п'ятнадцяти, значення лічильника буде від одного до п'ятнадцяти включно. Тоді ми перо опускаємо. Тобто у нас буде суцільна лінія, ну і зрозуміло, слід пера черепашки робимо червоним. Лінія тепер у нас буде намальована, але тепер фініш у нас сунеться праворуч. І нам це потрібно врахувати. Зараз у нас остання лінія, ось ця чотирнадцять, має координату ікс триста сорок. Ми ось тут переміщували праворуч на п'ятдесят пікселів. Значить, тепер фініш відсунеться праворуч на п'ятдесят пікселів. І тепер у нас буде не триста сорок, а триста дев'яносто. Змінюємо ось тут скрізь.
Ну і зрозуміло, крім цього, потрібно ще й врахувати це і отут, коли ми будемо визначати переможця. Збережемо. І давайте ще раз виконаємо. Ну і на цьому це додаткове завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!